Противник має стратегічну задачу захоплення всієї України. І саме Запоріжжя є таким ключем для цього. Без Запоріжжя говорити про розвиток наступу противника на правобережну Україну не можна. Тому жодним чином ми не маємо права розхолоджуватися, жодним чином ми не маємо права заспокоюватися, тому що саме Запоріжжя, саме південний напрямок є стратегічним напрямком для росіян та, власне, і для нас. Через Запоріжжя, через наступ на південь, на Мелітополь, вихід на узбережжя Азовського моря ми можемо досягти перемоги у цій війні. Тому Запоріжжя вже сьогодні має бути такою фортецею, причому фортецею, яка не тільки обороняється, і так само наносить контрудари. І саме тому я кажу, що зараз від жителів Запоріжжя залежить, як близько вони, саме вони допустять противника до меж свого міста. Я маю переконливу надію, що військові та й місцева влада роблять дуже багато для того, щоб удосконалити лінії інженерно-фортифікаційних споруд, посилюють напрямки мінними полями, загородженнями.